Про інклюзивну освіту для дітей-інвалідів говорили освітяни на дводенному науково-практичному семінарі.
Ми не маємо права в цих питаннях на помилки, тому що ми маємо справу з дітьми, у котрих і так є певні особливості, скажімо так. Тому всі наші дії мають бути дуже виваженими. Дуже приємно, що в області у нас є дуже гарна співпраця
Михайло Шеверя каже, в області є всі умови, щоб відкрити класи для навчання дітей-інвалідів.
між органами управління освітою, котрі відкривають ці класи і роблять все для того, щоб вони були, психолого-медико-педагогічними консультаціями, котрі фактично є тим основним джерелом, котре рекомендує батькам, переконує їх, що для їхніх дітей потрібно все ж таки навчання по-особливому організувати. І жодних проблем у нас в цьому, що батьки не розуміють цього, немає. Це їхня величезна заслуга.
Про свої проекти з розвитку інклюзивної освіти розказали журналістам і запрошені фахівці.
Працюємо сьогодні з новими цифровими лабораторіями. Одна лабораторія спрямована на роботу з обдарованими дітьми, тобто там до комп'ютерів додаються пристрої технічні, які дозволяють проводити лабораторні заняття ну, більш високого рівня. Друга спеціалізована лабораторія передбачає психолого-біологічний такий компонент, тобто вона, пристрої дозволяють оцінити стан здоров'я дитини.
Ми представляємо три групи нових технологій. Це технології, зорієнтовані на осіб з вадами зору, це технології, зорієнтовані на осіб з вадами слуху, і технології, які зорієнтовані на осіб з вадами рухово-опорного апарату.
За словами пана Володимира, Львівський виш розробив особливі технології подачі інформації учням-інвалідам.
І ми зараз працюємо над цифровим тифлокоментуванням і побудовою таких спеціальних комплексів, які дозволяють незрячій людині сприймати відеоконтент. Те, що стосується людей з вадами слуху, ми повинні для своїх учнів, для українців розробити тренажери, які дозволяють вивчити українську жестову мову в побутових умовах.
Семінар завершився підписанням угоди про співпрацю між Закарпатським інститутом післядипломної освіти та Національним університетом «Львівська політехніка».